Веон нагадує глядачу, щоб той поставив вподобайку. Глядач.
Попустися, чувак.
Доброго дня усім! Як завжди граємо в найкращу в світі гру Козаки 3. Так, і випадає нам Прусія. Чудова нація. Я думаю, що будемо грати в століття. Давайте будуємо млин, виходимо в швидкий ринок. І будемо дивитися, що далі. Ой, давненько не випадала Прусія. Тут ще є швидкі коні за століття, такі гусари, чорні, досить хороші, але я не знаю, чи ми цього разу будемо грати через них. Я думаю, що звичайних драгунів, але подивимося по ситуації. Все залежно від союзника, як буде розвиватися. Ну, це вже моя третя катка, і союзники зазвичай якісь дуже слабенькі, тому я вже не хочу зливати, тому, скоріш за все, ризикувати не буду. Так, обмінюємося. Тут я не буду ставити академію, тому обміни зробив такі маленькі. По мінімуму. Так. Четверта шахта, де ж ти є? Напевно, що зверху десь. Так. Ну, потрібно нам знайти четверту шахту якомога раніше, бо нам потрібно золото качнути. Блін. Не дуже виходить. Є четверта шахта. Погнали. Він не дойде дуже далеко. <clears throat> Сюди. Так, одного сюди. І все, в принципі, все. Качаємо золоті шахти. Розвідку розсилаємо. Так. Синій, як ми бачимо, якось слабенько розвивається, на відміну від всіх. Але. Хоча, в принципі, фіолетовий теж слабенько. Окей. Значить, воювати прийдеться нам зеленим, я так розумію. Так, ну розвідку майже розкинули, качаємо шахти, 3:20. Пізнувато, але постараємося до 4:30 вкачати. Якщо ви так, отак як я, в принципі, будете розбудовуватися, будете робити такі обміни і не ставити академію, якщо ви раніше знайдете четверту шахту, то до 4:30 дуже легенько можна вкачати всі золоті шахти, і це дуже непоганий прирост по золоту. І досить непогано виходити в століття. Я взагалі-то пробував навіть грати через прокачку ще однієї шахти.
На плюс 8. Так що. І в загальному в золоті 48, то це досить непогано. Буст по золоту, але трішки не встигається століття. Там кази з запізненням, але нічого. Все-таки мінус 8 селян трошки відіграє велику роль. Ставимо академію. В принципі, практично ми качнули на 4:30 шахти. Там може четверта. Я навіть не замітив, 4:38 вроді. Так. Вугільна шахта. І зараз ще одна залізна буде і одна вугільна. Це потрібно нам для століття. Ну, синій щось то розвивається, два міських центри, все зрозуміло, золото не займається, буде боляче, тому, в принципі, століття ми не дурно вибрали. Я думаю, це хороший варіант в такому випадку, коли у тебе слабкий союзник. Навіть фіолетовий прибавив. Так, давайте десь лісок. Десь тут. Є, беремо сокиру, 18 селян. Так. Ну, 27 давайте дамо, щоб скоріше вже було. Окей. Так, сюди. Будемо робити парканчики. Ми їх тут трошки багатенько наробимо. Так, блін, за одну забагато поставив шахту. Я забув, їх раніше треба було поставити. Заложити. Так. Давайте вугільну. Все, все, все. Куда? Щось мене. <clears throat> Так, прокачуємо в академії їжу. Ну і, в принципі, вугілля треба доставити, бо ми дуже пізно поставили другу вугільну і ми зараз будемо страждати по вугіллю, тому ми не можемо цього допустити. Так, парканчик. І парканчик згори. Так, все є. Сюди. О, 12 тисяч золота, нормально. 8:33, практично встигаємо, я вам скажу.
Це є. Ардепо, і зараз ще будуємо церкву. І все буде добре. Блін, щось селян не може зайти в ту залізну шахту. Жулік, аферист. 20 тисяч їжі. Тільки є. Є. Беремо століття. Обмінюємо в камінь їжу і чекаємо 4000. Все. Перша каза століття пішла на 10-й хвилині, в принципі, непогано, можна було трішки краще. Але. Так, ну фіолетовий так прибавив досить в розвитку і йде майже практично на рівні з нами. А синій відстає. Це не дуже добре. Маю надію, що він протримається, дасть мені шанс хоча б 2 хвилини. 2-3 хвилини. Щоб я міг нормально розвинути століття. І це буде ідеально прям. Так, робимо парканчики, щоб прямо на пагорб пішли. Якщо будуть нападати. Так, дипломатичний. І треба збирати на другу казу. Так, дозаймаємо шахти, які залишились, а їх небагато. Це зайняли. Блін. Бракує нам золота. Замовляємо офіцерів барабанів, щоб формацію можна було зробити. Є. Є в нас друга каза, 12:15, в принципі, непогано. Сюди давайте на пагорбі збиратися. Запускаємо гармати. Друге ардепо. Все, ну я б сказав, що у нас досить доволі все непогано. Зараз будуємо стайні ще і, в принципі, Так, охорону. Мало рундашири, але в принципі. На охорону вистачить і ще навіть зверху буде. Все. Беремо цю мішки. Додатковий млин обов'язково. Друга каза є. Формація на пагорб. Бачите, краще так ставити здалеку. Десь далі трошки пагорба, щоб як у вас будуть гарматами стріляти, щоб вони перестрілювали. Так. Перша стайня пішла. Домінюємо їжу. Зараз буде друга. Окей. Давайте драгунів все-таки будемо робити. Це може бути погано, але потрібно драгунів. Угу, тут же рейд. Зрозумів. Так. Третю стайню. Давай. Є. Нам зараз саме головне поставити четверту ще стайню, взяти підкову і все. В принципі, століття готове. Якщо нам дадуть це зробити, то буде доволі добре. Так, то на синього побігли. Окей. Так, синій, тримайся ще пару хвилин. Хвилина дві. Бляха, рейдять його так. А, я зрозумів, фіолетовий пішов націю захоплювати. Молодець. Синій там теж щось рейдить, так що. Хоча би так добре. Так, в мене вже терплячки немає. Мені потрібно вже виходити і четверту стайню ставити.
Все, четверта стайня, 17:30. І ми, в принципі, готові, треба виходити. Формацію робимо з 400 піки. І погнало, бо тут же фіолетовий вали на синього, нічого собі. Офігевший. А мене типу немає чи що? Так, розвернувся фіолетовий, і це добре. Синій десь там офігів. <laughs> Малость. Так, 196. Блін, формація 400 би, але... Та давайте в атаку. Погнали. Бажано би швидкостріл, але... Ох, вугілля, вугілля. Блін, не туди. О. Ще цей швидкі коні. Ну, піка має. Окей. Так. 4200. Є швидкостріл взяли. Блін, він зараз мені тут наробить проблем. Цим всім. Ладно, цим нападаємо, я думаю, ми віддефаємося. Не так багато там швидких коней, в принципі. Ай, не встиг. Так, давайте. Давайте січку на безкінечність. Погана ідея, але часу немає. Так, бляха, він націю хоче захопити. Він молодець, блін. Чесно, відволікає мене так солідно. Так. Націю не можемо віддати. Все, синього немає. Блін.
Мінус золота. Ой-ой-ой. Так, о, союзничок, давай сюди. Давай, давай, рідненький. Ти і так тримався, молодець, блін. Є, окей. Та ці вийшли. Так, давайте розклинимо по шахтах. Сюди. Окей, є. Охорона. Так. Ні, тут ми залишимо трішки їх. Так, окей. Мали би. У нас тут непоганий спам юнітів, тому мали би тут і виграти, я думаю. Ну, я ще поки що не бачу ситуації, зараз візьмемо шарик. Так, не треба нам вже січки. Ще й на безкінечність. Фіолетовий щось там розбудовується там. Так, поставимо охорону, бо остатньо мені так захопило ці гармати, що. Є. Так, давайте, може, шарик візьмемо. Або давайте дві шахти прокачаємо і туди. Ох, ще одне золото. Є. А, блін. Так, ну що, ми все. Давайте шикуватися. Так, домінюємо. І шарик.
Ну, в принципі, він грає в піку. І це його проблема, скоріш за все, що буде. Ні, давайте відіб'ємо базу союзника. Що це таке? Я щось взагалі. Так, качаємо. Беремо зараз full up в академії, давно вже пора би було взяти. Хоча, в принципі, 26 хвилина, ще не так багато і часу пройшло. Ліміт у нас досить хороший. Постійно поновлюється. От вам і століття. Так, все, націю захопили. Та й добре. Так, вугілля. Вугільну силу беремо. Ого-го-го, ти куди? Ти куди, друже? Серйозно? Пізно. Треба було раніше так виходити. О, синій там палить будівлі, це добре. Молодець. Хоч чимось помагає. Здешевлення на мушкети беремо, щоб золото так сильно не сідало. Блін, куда, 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 куда? Ні, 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 ні. Блін, місклікнув, тепер всі йдуть цей. Що? Лагін, shit. Ну та, чувак, це вже великі ліміти, куди? Це, здається. Блін. Нев і Олексій. Боже, та не такі сильні лаги. Я знаю, ну, що бувають лаги, але ж. Я зрозумів, в кінці самі треба писати. Ніяких прокачок особо не було, ну, в принципі, у нього піка. Якось так. Ну, а на цьому ми завершуємо. З вами був Вилон. Дякую вам за вашу підтримку. Всім до зустрічі, бувайте!